Матч розпочався і дуже швидко закінчився, тому що виявилося, що Інтер не готовий боротися з цим Парі Сен-Жермен. Для мене це навіть не була там перемога атаки над атакою. Це була перемога оборони Парі Сен-Жермен над Інтером. Команда, яка хоче щось робити в матчі і залишає Дімарко позаду, тобто Інтер розпочинає від того, що грає без м'яча. І до чого це призводить, зрештою?
Ну, тут справа в тому, що проти Байерна і Барселони якось воно спрацювало з Дімарко і вирішили, що іще раз.
Працювало? Так, ну, а що значить спрацювало проти Барселони? Вони пропустили скільки? 8 чи скільки?
Ну, в тому плані, що це не було настільки погано і виходило попереду щось, і вони виграли зрештою, тому.
Так, ну, а які там є опції?
Ну так тому що попереду виходило. Барселона скільки забила теж? Скільки Барселона забила ворота Інтера голів?
Ну,
Так, всі чомусь про це забули і вирішили, що Інтер здатний надійно більш-менш зіграти в обороні, бо вони пройшли Барселону. Ну так а як вони пройшли Барселону? Скільки вони пропустили від Барселони? Скільки ще Барселона могла забити? Скільки рятував Зоммер?